Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
У кожного народу своя, властива лише йому хомосфера, що розшифровується як людинооточення. Аби сприймати культурну спадщину нації в її повноті, необхідно мати відомості про тривимірність її походження. Вона зафіксована в історичній пам'яті народу. Артефакти трипільської доби вкотре переконують, мешканцям праукраїнських теренів відводилася первородна роль у всесвітньому процесі творення цивілізації. Не потребує зайвих доказів правдивість версій про трипільське орне землеробство, металургію, складну суспільну ієрархію та патріархальність. За твердженнями Геродота, скіфи Оратаї – одне з найменувань протоукраїнців, сіють пшеницю не лише для їжі, а й на продаж. І взагалі твори Геродота, присвячені нашій землі, є неспростовним доказом нашої давності і тяглості розвитку нашої культури ще з древніх трипільських часів. Одним з головних аргументів на підтвердження цієї теорії є неспростовні факти містобудівничого хисту наших пращурів. Сучасні наукові дослідження доводять, трипільські протоміста були підмурком для розвитку світової архітектури, а водночас і своєрідними святилищами для тогочасних будівельників. Звідки бере початок теорія житла, як вмістилища для тілесного і духовного? Недарма трипільці спалювали дотла власні домівки, щоб на тій іншій стороні буття залишався пантеон страхів, тілесних хвороб і душевних травм.
Ці містобудівничі традиції зі своєю символікою та сакральністю збереглися донині і подосі дивують витонченістю поєднання тривимірності древнього буття.
Безліч артефактів. Їх можна трактувати як там прояв язичництва, ось ці безкінечні статуетки, малюнки, орнаменти. Але подивіться, що в них закладено. Знову та ж сама мрія людини віковічна про безсмертя, про відродження. Той же курган, про який ми говорили на початку, це взагалі пристрій, направлений на те, щоб той небіжчик, який там похований, щоб зрештою він колись відродився. Чи це буде день страшного суду, або які уявлення там були про відродження специфічні у тих людей, які насипали ці кургани або ховали небіжчиків, це інше питання, але вони це робили для того, щоб цей небіжчик відтворився. Грандіозні обряди жертвопринесень приносились для того, щоб душі предків, які були пов'язані з певними місцями проживання, для того, щоб вони теж могли жити на тому світі і щоб вони знов-таки могли відродитися. Кожного року ми проводимо певні обряди, чи, ну, вони прив'язані до сучасних релігійних свят. Ми залишаємо так само їжу на могилах, ми залишаємо їжу у певні там ночі на столі, біля портретів небіжчиків і такі. Ми віримо, що їх душі приходять тут годуватися. Так було вічно, так було завжди, і ми знаходимо безліч таких обрядів у трипільські часи.
Дивовижний світ аж наприкінці позаминулого століття здивував людство відкритою в Європі забутою цивілізацією з прадавніми містами, давнішими за єгипетські піраміди. Археологічні та археометричні дослідження крок за кроком відкривали цю сторінку праісторії. Дослідники вивільняли з-під товщі нашарувань цілі поселення, складали плани, будували реконструкції. Завдання надскладне. Його виконання повинно було б розтягнутися на сотні років. Однак врятувала випадковість, а точніше, наукове ноу-хау. У 1971-74 роках військовий топограф Костянтин Шишкін обмацав землю з неба, з висоти пташиного польоту. Він здійснив магнітну зйомку в Майданецькому на площі біля 180 гектарів. Після 4 сезонів склав план, на якому було виявлено майже 1600 аномалій від спалених будинків.
Після 20 років досліджень були створені понад 40 планів трипільських поселень в Україні та Молдові, датовані між 5 та 3 тисячоліттями до нашої ери. Серед них 7 протоміст, з-поміж яких Тальянки площею близько 450 гектарів, найбільше в Європі і датоване 4 тисячоліттям до нашої ери. Щоб отримати таку інформацію за допомогою розкопок, археологам знадобилося б 1000 років. Відтак українські археологи в такий спосіб виявили і дослідили понад 200 різноманітних об'єктів та отримали багато інформації про трипільську цивілізацію. За час, що минув, змінювалися уявлення про те, як жили носії трипільської цивілізації. Першовідкривач древньої цивілізації Вікентій Хвойка вважав, що трипільці жили в куренях і землянках, навіть намагався відтворити через малюнки їхній ритм життя. Гігантські розміри трипільських протоміст справді вражають і спонукають до фантазування. Сотні гектарів міських кварталів, тисячі будівель, гради по 10-15 тисяч мешканців, потужні укріплення зводилися по колу у кілька рядів і складалися із сотень щільно прибудованих одна до одної дво- і навіть триповерхових споруд. Вони надійно захищали своїх господарів від зовнішніх нападів та природних катаклізмів. Носії трипільської цивілізації, за здогадами науковців, постійно мігрували. Відтак переносили свої поселення на багатші терени. Тому більшість відомих нам трипільських поселень не могли існувати одночасно і на посілих місцях. Спочатку їхні табори були невеликими – від 7 до 14 будівель. Поступово виникали справжні міста з тисячами споруд. Будинки трипільських протоміст споруджувалися впритул один до одного, утворюючи до двох ліній укріплень. Перша лінія оточувала центр, а друга знаходилася від неї на відстані, що дорівнювала польоту стріли. Масштаби укріплень вражають. Еліптична в плані цитадель поселення біля Майданецького була 1 кілометр в довжину, така ж в Тальянках – 3,5 кілометри. Що це як не матеріальне, величне свідчення особливої ролі України у становленні системи суспільних відносин, побуту, архітектури та культури древнього Трипілля. Будинки мали каркасно-стовпову конструкцію. Стіни робили з дерева або плели з лози, а потім обмащували глиною з домішками полови. До слова, цей тип трипільського житла існує в українському лісостепі донині.
Збереглися зроблені трипільськими майстрами глиняні моделі жител і храмів. Серед них є двоповерхові. Існування у трипільців кількаповерхових споруд засвідчується також розкопками залишків міських кварталів. Міжповерхові перекриття, як і стіни, зроблені з дерева. Вони обмащувалися глиною. Перший поверх зазвичай був господарчим, другий – житловим. Підлогу і стіни фарбували в червоний і білий кольори, вкривали геометричним орнаментом, який слугував своєрідним оберегом мешканців від злих сил. Житлові кімнати опалювали по-чорному, відкритими вогнищами та печами. Вздовж однієї зі стін кріпили довгу глиняну лаву, на неї ставили мальований посуд. Поруч стояли глиняні ночви, в які вмонтовували камені для розтирання зерна на борошно. Навпроти єдиного округлого вікна, яке звичайно робили у протилежній до входу стіні, зводили глиняний жертовник, зазвичай округлий або хрестоподібний. Вівтар фарбували в червоний колір та оздоблювали спіральним візерунком.
Якщо йдеться про трипілля в класичному своєму вигляді, то ми не маємо видимості ієрархії. Ієрархії, яка ловиться на археології, оскільки ми говоримо про археологічну культуру, трипілля – це археологічна культура. І так само немає ієрархії, скажімо, в забудові. Всі трипільські будинки, ну, є більші, є менші. Немає архітектури тої, що можемо називати палацовою чи храмовою архітектурою. Всі трипільські будинки, вони є подібні один на одний. Дуже цікаве явище є те, що кожний будинок має такі вимостки, які інтерпретуються як вівтар. Можливо, вони і були вівтарями. Якщо це так, то кожний будинок то є храм. Тобто людям для спілкування з світом сакрального не потрібно було якогось окремого місця, от як це було вже в Шумері, скажімо, чи навіть у передшумерських цій культурі Елюбейт, де вже є виділений храм, де вже там вже люди збиралися, там вони спілкувалися. Тобто для світу сакрального виділялось якесь певне місце. І тут відбувається дивна штука, відбувається така от для ієрархічного суспільства, ну, можна це так назвати, в лапках, звичайно, узурпація сакрального. Тобто тільки певні люди мали доступ до світу богів, а інші мали знаходитися за межами храму. В трипільському суспільстві виглядає так, що кожна людина, чи принаймні якась, яка живе в кожному будинку, могла з світом сакрального спілкуватися.
У цих орнаментах відображений увесь світ давніх землеробів: світ наземний та підземний, небо і сонце, місяць і зорі, рослини, тварини і люди. Давні малювання промовляють до нас з глибини віків забутою мовою, якою зверталися їхні творці до забутих нині богів. Лише вони, давні боги, розуміли мову цих символів і знаків. Придивившись до орнаменту, можна побачити справжні тексти. Ось іде дощ, зерно падає в ґрунт, воно проростає. Тому-то все гучніше твердимо: розвинена знакова система трипільців була кроком до створення писемності. І ті, що подібні до шумерських, і химерні, невідомі сучасним дослідникам знаки – це все елементи письма древніх. Науковці вважають, що після четвертого тисячоліття до нашої ери трипільська цивілізація поступово занепала. Отож був перерваний процес становлення письма. Однак варто зважити на археологічну похибку, яка почасти відігравала доленосну роль. Власне, приводом для похибки, а відтак і нові сенсації, є трипільський обряд спалювання жител. Саме у вогнищі гинули древні скарби і, ймовірно, загинули пам'ятки писемності.
Оці залишки спалених будівель, вони викликали здивування і захоплення археологів водночас. Бо коли перші більш-менш наукові розкопки відбулися у 70-ті роки 19 століття, польські археологи, які їх розкопали першими в Галичині, вони їх назвали гробами цегловими, тобто <laughs> цегляними гробами. Чому? Що під купою обпаленої глини стояли горщики, іноді наповнені кістками, а це зразу викликало асоціації з якимись єгипетськими гробницями, з іншими поховальними саме пам'ятками. Тому що археологи у ті часи найбільше цінували і найбільше досліджували саме поховання. І Хвойка, який там через 2 десятиліття досліджував рештки трипільських осель у Подніпров'ї під Києвом, біля Трипілля, він теж вважав, що це були місця поховань, а де потім проводились якісь обряди, і так утворилися ось ці завали глини опаленої, що перекривають Рештки цих посудин, які вдається зібрати. Бо тільки в могилах археологи, до речі, знаходили стільки гарних і цікавих речей цього інвентарю. Він називав ці конструкції будинками померлих. Тобто зразу і будинок, і померлих, тобто і культова, і якась відображення якогось реального світу, тобто ну, будівля з реального світу, але будинок померлих. Був в Одесі такий археолог Штерн, директор Одеського археологічного музею, він порівнював взагалі це з єгипетськими мастабами. Ну, тобто коло уявлень археологів кінця 19-го, початку 20-го століття про те, як і що таке давні ці пам'ятки. Хоча зразу з'явилася думка у інших археологів, які більш, як кажуть, вважали, що вона реалістично, можливо, підходять до життя, вважали, що це залишки будівель, ну, будівля згоріла, чого в житті не буває. Але тут була одна проблема, яка ставила всіх в тупик. Було зрозуміло, що трипільська культура проіснувала впродовж там щонайменше тисячі років. Ну, як тоді це уявляли, зараз цей час збільшено в 2,5 рази. А кількість цих поселень, вона виражається чотирьохзначною цифрою, ну зараз їх відомо близько 4 тисяч, і що, весь час це було спалено випадково.
Попервах навіть Вікентій Хвойка класифікував ці спалені рештки осель як будинки мертвих. Інші археологи доводили, що це звичайні житла. Сучасні дослідження свідчать, що обидві версії не позбавлені сенсу. Справді, тривалий час будинки слугували для трипільців житловими будинками, коморами і навіть храмами. Проте наставала пора, і всі ці споруди ставали житлами мертвих. Тут тепер жили душі предків, яким належали багаті пожертви, чудовий посуд, реманент і м'ясо жертовних тварин. Існує версія, що селище спалювали заради ще древнішого обряду. Себто після добровільної пожежі громада могла спокійно переселитися на інше місце, на врожайніші землі та угіддя, залишивши старі терени предкам. Тому освячений тисячолітньою традицією землеробський цикл трипільців полягав у будівництві кожні 60-80 років нових поселень. І так тривало понад 2000 років від Карпат до Дніпра, доки існувала трипільська цивілізація.
Діаметр зовнішнього кола цих жител, дійсно було 4 еліпси, так як на аерофотознімку Шишкіна, діаметр зовнішнього складав понад 1400 метрів, а внутрішнього біля 1000 метрів. І загальна площа дійсно там була біля 200 гектарів. А для порівняння це площа середньовічного Подолу десь з часів Ярослава Мудрого. Тобто це той Подол, який вважався Києвом, от він був 200 гектар, і оце селище, яке датується десь серединою першої половини IV тисячоліття до Різдва Христового, яке старше за Київ у кілька разів, воно теж мало таку саму площу.
А кількість будівель, які були зафіксовані магнітометром, складала 1575. На цій площі, тобто там середня площа забудови 10-11. Ну, це для садибної забудови нормально, що це все було забудовано, головне, по єдиному плану. Там читались якісь квартали, вулиці. І найголовніше, що археологічні розкопки це підтвердили. Мало того, виявилося, що там були навіть двоповерхові, можливо, і триповерхові житла, тобто це селище мало цілком пристойний вигляд.
Відкриття гігантських землеробських поселень зі складною кільцевою структурою їх планування, двоповерховими будинками і чіткою структурою оборонних споруд дають привід для синхронного порівняння трипільської цивілізації не тільки з сусідніми європейськими культурами, але й землеробськими цивілізаціями Переднього Сходу, Єгипту та Середземномор'я. Міста Сонця кінця IV тисячоліття до Різдва Христового засвідчують унікальність древніх традицій трипільської культури. Археологи не зустрічали подібних звершень тогочасного розуму ні в Месопотамії, ні на берегах Нілу, де перші міфічні династії фараонів виникли тільки у третьому тисячолітті до нашої ери. Такі центри древньої цивілізації, як Шумер, Еріду, Лагаш, Урук або Ур, беруть свій початок лише наприкінці четвертого тисячоліття. Навіть легендарний біблейський Вавилон виник пізніше трипільських протоміст. І в часи свого розквіту у тому ж четвертому тисячолітті займав територію всього якихось 200 гектарів. Відоме ж майданецьке поселення сягало майже 300 гектарів. Ймовірна первородність містобудівних традицій всесвітньої цивілізації вкотре закликає до нового вивчення цих пам'яток стародавньої історії праукраїни, загалом найдавнішої людської цивілізації у світі.